Ти отримав свій Steam Deck. Розказуй. Я бачив, ти показував його на стрімі, вихвалявся, отримав, е, класна заставка в тебе, всі діла, грав уже в острів. Розказуй про перше враження, як тобі, чи він виправдав те, е, заради чого ти його брав, власне.
А, ну, коротше, е, приїхав, я пішов, забрав його з пошти, прийшов, розпакував. Е, перше враження, типу, було таке, що, ну, типу, я тримаю щось якісне в руках. Ну, от прям, насправді, знаєш, от таке, таке саме відчуття, от, наприклад, коли там, я не знаю, PlayStation розпакував, там, чи Switch. Ну, от, я тримаю щось якісне, не якусь там, знаєш, китайську е, підробку, а, а дійсно от щось таке. Я запустив. Перше, все, що я відкрив, відкрив свою бібліотеку, а в мене, ну, там вже щось збиралося за багато років, щось порядка там десь п'ятсот з чимось ігор, в більшість з яких я ніколи не грав. І почав ставити ігри. От, спробував перше поставити Hogwarts Legacy, поставити українізатор, все запрацювало, потім поставив Острів. Є проблеми з керуванням трошечки, ну, або я, може, не розібрався ще, саме керуванням з самого Steam Deck. Але підключивши клавіатуру з мишкою, типу, все, ну, але, ну, звісно, тоді портативність втрачається, типу, одразу. От, але, та, спокійно можна грати в острів, і я навіть планую спробувати це зробити на стрімі, показати острів зі Steam Deck. А, також, що... А, поставив Кіберпанк. Я не багато встиг, але я зміг потестити, що е, Кіберпанк на повному заряді, е, повний, там, ну, цей, повна яскравість екрану е, на налаштуваннях для Steam Deck е, в мене відпрацював десь дві години і щось там шість, сім, десять хвилин.
Справлявся нормально?
Та, типу, та, власне, ну, в мене ще не було якихось сцен там, знаєш, з великими там перестрілками чи щось таке, поки що це було переважно кат-сцени, туторіали, щось, ну, в такому дусі, та? От, але е, та, виглядає офігезно. Ну, умовно, що я не грав е, в Кіберпанк ще на жодній платформі, і це я його вперше побачив десь не на відео, тобто візуально сам потицяв, мені воно виглядає класно. На, на, на моє так, особисте, знову ж таки, враження, воно виглядає краще, ніж реліз Кіберпанку на PlayStation чотири.
<laughs> Ну, там, да, я чув, звісно, трошки, що були питаннячка, були.
Та, та. От, тобто, ну, це, це можна грати. Та, звісно, що це не, там, я не знаю, чотири ка сто двадцять еф пі ес, ray tracing, там, і оце все.
Е, звісно, що це не воно, але ну, це, це можна грати. Я обов'язково хочу дійти до якогось моменту, де буде там якась заруба, там якась чи перестрілка, щоб ну, відчути прям максимально це, як воно грається. А, консолька показувала мені тридцять еф пі ес, там, типу, є прям вбудована, можеш собі вивести, подивитися, скільки там, ну, навантаження, оце все. От, консолька показувала стабільних тридцять еф пі ес, нічого не просідало. Тобто, ну, мені, мені поки що ок, типу, але будемо пробувати ще. Ще, насправді, дуже багато ігор, а в мене усього п'ятсот дванадцять пам'яті. <laughs> Я не встиг, а хочеться перепробувати і подивитися, як воно виглядає все. Ну, от. Але загалом враження, я задоволений. Я задоволений, бо я вже знайшов свій кейс використання. В мене є дитина, хто не знає, маленький син, йому от тільки рік був пару днів тому.
Мої вітаннячка, у, напишіть вітальні коментарі.
Тож, дякую, дякую. Що, він заснув на мені. Типу, піти, увімкнути П К, завантажити якусь гру. Ну, коротше, це нереальний кейс для мене в цей момент. Але потягнутися до тумбочки, дістати Steam Deck, увімкнути Bluetooth-навушнички, щоб йому не заважало, і тихенько грати. Я грав е- Lake, така досить медитативна гра про поштаря. От. Та воно чудово виходить.
У те, у тебе був стрім Лейку на, на каналі?
Ні, ні, не був.
От ти поясни, чому ігри, які ти мені описуєш, і мені цікаві, вони от почему-то не на стрімах.
<laughs>
Ну, симулятор поштаря. <laughs> Це ж ідеально. Я би такий, господи, якщо там взагалі якісь функції, наприклад, красти листи, то було б взагалі шикарно.
Ні, там нічого такого нема. Це фактично е, історія про умовне маленьке містечко, село. Я поки що до кінця не дійшов, тож я ще не знаю фіналу, але загалом мені дуже схоже на Firewatch, до речі, чомусь.
Я думаю, що тому що там концентрація на історії, яку розповідаю.
Ну, і, типу, і дизайн трошечки такий там, ну, типу, там не, не, не дуже графоніста гра. До речі, я досі не зрозумів, скільки вона, ця гра може гратися з одного заряду. Бо ще не було жодного разу, щоб моя ігрова сесія закінчилась через заряд.
Ну, це хороша ознака, до речі, я хвилювався саме за цю частину, тому що, ну, зараз... У мене зараз нема нормальних девайсів, так би мовити. У мене ігровий ноут, який сідає за сорок хвилин, і він такий, все, я устав, я потужна машина, вообще не чіпай мене. У мене є iPhone, який, типу, з не новою батареєю, і він постійно такий, ти чо, ти, ти слухав на мені, на мені музику. Ну я все, дванадцять відсотків залишилось, розслабся.
І тому я завжди думав, що, типу, блін, аби хоча б Steam Deck тримав нормально, тому що, ну, можна ж з ума сойти, а то як постійно все. Ну і наушники теж в мене Bluetooth, і я такий: господи, перестань все виключатися. <laughs> От. Але якщо ти кажеш, що тримає норм, навіть кіберпанк, це ж хороша ознака, да? Ти десь так і розраховував по часу, що вона буде працювати?
Та, ну, насправді я ж до цього гуглив, е, ну, власне, це не якась нова інформація. Умовно, по будь-якій більш-менш відомій грі є вже інформація в інтернеті, скільки протриває, при яких там налаштуваннях, яскравості екрану, там, там потужності, ну, коротше, оцим всіх штуках, до яких я навіть ще до, особливо не дійшов в налаштуваннях. Типу, і всюди, типу, показано скільки. Тобто, та, великі ігри, трипл ей це дві годинки. А далі вже чим менше, чим менш графоніста е, гра, чим менше вона жере е, живлення та ресурсів, тим більше воно буде. Тобто я знаю, що може бути і чотири, і п'ять годин в деяких іграх. Е, Але, ну, звісно, що по кожній грі можна знайти, але хочеться все одно тестувати самому. До речі, ви можете написати в коментарях, яку ви гру хотіли би, щоб я протестував зі Steam. І, ну, якщо вона в мене є, я обов'язково протестую і напишу вам, скільки по часу в мене вийшло.
Або ви можете дарувати PUBLIC ігри прямо в Steam, ми залишимо Steam в описі, і він всі протестує спеціально для вас.
<laughs> Теж гарний, гарний варіант, гарний варіант, так. <laughs>
Е, розкажи трошки про інтерфейс взаємодії, ну, типу, наскільки він зручний, наскільки добре адаптований до маленького екрану і в цілому до елементів керування, які є на деку.
Ну, типу, сам е, основний режим, тобто це фактично режим Big Picture, який, ну, типу, він е, не те, що прям ідентичний, мені здається, але прям дуже схожий тому, що як, от, як ти в себе на П К зробиш режим Big Picture, він от, от приблизно так і буде виглядати. Тобто виглядає повністю як консольний досвід. Великі такі оці плиточки з іграми, ти легесенько їх клацаєш стіком, відкриваєш там, ну, типу, всі кнопки під рукою, до всього у тебе пальці дотягуються. Дуже прикольно відчуття оцих е, е, тачпадів. Ну, от, плюс екран ще сенсорний, якщо прям щось не знаєш, де щось натиснути. Е, є гарячі клавіші, які бажано запам'ятати, бо умовно е, гаряча клавіша, яка потрібна буде рано чи пізно будь-кому, це, власне, е, затиснути Steam, е, кнопку Steam і натиснути X, це виклик клавіатури. Е, дуже корисно, прям дуже, бо от я вже стикнувся, до речі, з грою. Е, Я не пам'ятаю, як вона називається, якщо чесно, який не було повністю ідеальної підтримки геймпаду, і там іноді треба було на клавіатурі натиснути один чи два, щоб перемкнути зброю. Тобто працює все, крім оцього перемикання. І мені довелося, а це було ну таке, це я був вдруге на стрімі, ну, грав з ним в коопі в Рендераса, і треба було швиденько перемикати. І я, ну що, я просто викликав клавіатуру, натискав один, викликав клавіатуру, натискав два. Ну, от, бо в мене тоді ще не було клавіатури для Steam Deck, а і в мене якраз не було світла. До речі, я витримав майже весь стрім на одному заряді.
Дивись, останнє, що мене, власне, цікавить, і, можливо, не останнє, що цікавить глядачів, але ви завжди можете написати в коментарях свої думки і свої питання. Це якраз стосовно керування, бо фішка в тому, що я не маю, ну, власне, плойки або Xbox, і майже ніколи не грав на джойстику, на геймпаді, тобто всього лише пару разів було. Як думаєш, наскільки б мені було комфортно призвичаїтись до тригерів і до елементів керування, які на деку є?
Тут дуже залежить е, від того, в що саме ти плануєш грати. Мафія е, перша Definitive Edition. Ідеально буде. Іде, ідеально ти будеш грати. Кіберпанк, ну, трошки треба вміти стріляти з геймпаду, наприклад. В Мафії там це набагато простіше реалізовано, в Кіберпанку це буде більше. Е, грати, наприклад, якийсь умовний Спайдермен, е, ідеально буде. Е, грати, я не знаю, що б таке придумати. Counter-Strike другий. Ну, буде складновато, <laughs> якби.
The Last of Us, наприклад.
Last of Us ідеально буде. Ці, більш того, ці ігри зроблені для геймпаду. Тобто їх спочатку робили для геймпаду, потім їх вже адаптували під клавіатуру і мишку. То я думаю, що буде, буде дуже класно, і насправді це для багатьох людей, які все життя грали з клавіатурою і мишкою, для них от такі ігри, як приклад Last of Us чи Spider-Man, для них величезне відкриття, наскільки набагато більш комфортніше грати саме з геймпадом. І геймпад той, що вбудований в Steam Deck, він, ну, у мене немає ніяких нарікань на нього, працює класно, ідеально. У мене поки що не було жодного бажання під'єднати, хоча я вже пробував, що це працює, але не було бажання під'єднати свій якийсь там DualSense чи Xbox-івський геймпад і грати з ним.
Окей, окей, чудово. В принципі, все основне ми обговорили. Знову ж таки, панове, ваші думки пишіть в коментарях і